Деморалізація ЗСУ, як Банкова системно ламає армію, щоб уникнути політичної відповідальності за власні провали. Гачок. Солдат має стріляти, але його змушують мовчати, коли його принижують. У нормальній державі солдат – герой. Він – голос сили, стійкості, гідності. У нас же солдату закривають рота. Його захищають не пости, не закони, не прес-служби. Його атакують. Після Сум армія стала об'єктом звинувачення. Ніби це вони зібрали цивільних, ніби це військові спровокували прильот, ніби ракета прилетіла, бо там були погони. Це не просто цинізм, це не цілеспрямована деморалізація, бо зламаний солдат не поставить запитань, і це вигідно владі. Після трагедій завжди одна і та сама схема: 1 – трагедія, 2 – шок, третє. А потім винні не ті, хто організовував захід, а ті, хто там були. Після Сум – Безугла. До цього кейс Вагнергейту. Ще раніше історія з самовільними діями бригад. Завжди одне й те саме. Винна не система, винні військові. І це при тому, що саме армія прикриває тил, витягує поранених, організовує логістику гуманітарки і несе 100% тягар фізичних втрат. Як Банкова відбирає в армії не лише гідність, а й право на голос. Ні один офіцер, що відкрито висловився, не отримав підтримки зверху. Навпаки, перевірки, вкиди, обріхування, мовчазне виключення із публічного поля. Командири, які захищають своїх, ізолюються. Ті, хто говорить правду про некомпетентних начальників, маргіналізуються. Артюха прикривають, а полковника, який в ефірі захистить побратимів, звільнять. Армія як об'єкт піару і об'єкт атаки одночасно. В мирний час паради, відео, промови, слава ЗСУ, а в кризу повна тиша, або ще гірше – підкидання під танк. Випадки. ЗСУ погано тримають фронт. Коли фронт посипався через нестачу озброєння, яке не дали. Недисципліновані командири, коли ті протестують проти ідіотських наказів цивільних ОВА. Військові розпустили чутки, коли говорять правду про загрози. Психологічна війна. Деморалізація починається з публічного приниження. Що відбувається, коли військовому в очі говорять «ти винен, бо ти в формі»? Він замовкає. Він втрачає довіру до командування. Він перестає захищати систему, бо система його здала. Це то розвал зсередини, не через ворога. Через своїх же державників, які вибрали піар замість честі. Приклади інформаційної розправи над військовими. Командир, що відмовився вести людей на необґрунтовану операцію, звільнений. Розвідник, який викрив російську ДРГ, звинувачений у перевищенні.
Офіцер, що говорив про недофінансування, виключений із бригади по-тихому. І головне, жоден чиновник, який провалив безпеку чи допустив трагедію, не поніс покарання. Наслідок: армія мовчить, а суспільство не знає правди. Це ідеальний сценарій для Банкової. ЗСУ мовчить, суспільство не питає, а вони вкидають свою версію через Безуглих і експертів. А коли ЗСУ відповість, вже буде пізно, вже картина сформована. І от ця картина – військові – це проблема, а цивільні чиновники – стратеги. Це перевертання реальності, це інформаційне знищення армії, і воно відбувається при повному керівництві з ОП.